Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень з тридцятого жовтня по п'яте листопада. І дивимося ми сьогодні овнів, львів та стрільців. Ми зараз глянемо, що вам принесе цей тиждень, які енергії навколо вас будуть вирувати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, Овен, Лев, Стрілець, в чому знаходитеся зараз? Ви зараз, знаєте, дуже багато, як наче вивчаєте якоїсь інформації, занурюєтеся в себе, такі дуже натхненні, знаєте, перед вами відкриваються якісь нові можливості, новий потенціал. Що несе вам цей тиждень? Цей тиждень може, знаєте, принести вам якісь цікаві пропозиції, от, які будуть тако, знаєте, дуже м- заманювати вас. Це якась така спокуса для вас. І треба з тими пропозиціями бути дуже уважними, тому що а, все, що так дуже гарно буде виглядати на цьому тижні, воно, знаєте, буде мати свої також наслідки. Тому зверніть увагу на те, хто вам пропонує так, ці пропозиції, які умови, які деталі. Намагайтеся дуже чітко аналізувати ті всі ситуації. Що вас чекає в роботі і взагалі у фінансах? Так? На цьому тижні ви можете отримувати якісь цікаві пропозиції в роботі, фінансова винагорода, стабільність, так, і ви як наче будете балансувати в роботі. Тобто ви не будете спішити, от, ви будете намагатися встояти, так, втримати рівновагу. Що чекає овнів, львів та стрільців в особистому житті у відносинах? В особистому житті у відносинах ви також будете намагатися тримати ту свою рівновагу. Ви будете мати спілкування, ви будете намагатись знайти якийсь комфорт для своїх відносин, проте є така нотка закритості, тобто ви будете намагатись все одно відмежовувати себе від свого партнера, більше буде хотітися побути наодинці. Зараз на цьому тижні порада вам така. Дайте собі можливість відпочити, нікуди не спішіть. Знаєте, як кажуть, зупиніться, подивіться зі сторони на все, що відбувається зараз у вашому житті. Візьміть час на роздуми, на перепочинок. Зараз у вашому житті відбувається велика така зміна енергій, і дуже обов'язково необхідно зараз підзарядитися та звільнити своє життя від того, що вже віджило своє. І тоді тільки рухатися далі.
Так, ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень з тридцятого жовтня по п'яте листопада. Подивимося, що чекає близнюків, терезів та водоліїв. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези, водолії. В чому ви перебуваєте зараз? Стабільність, накопичення, така собі самостійність, ресурсність. Що несе вам цей тиждень, близнюки, терези, водолії? Цей тиждень несе вам таку, знаєте, закритість, накопичення, таку, знаєте, десь можна навіть сказати, що це буде зупинка якась, а ви як наче пливете по течії, і в цей період часу ви не проявляєтесь якось активно. Тобто на цьому тижні ви все-таки більше будете в накопиченні, в спостереженні, так? Давайте глянемо, що принесуть для вас робочі моменти на цьому тижні. В робочі ваші, в роботі ваші справи можуть також затримуватися. Якась така вимушена зупинка, і ви будете акумулювати свою енергію, свої можливості для того, щоб відстоювати якісь свої позиції, так, щоб мати змогу конкурувати, можливо, це конкуренти якісь будуть проявлення їхні, так? От, але що стосується ресурсів, то якось ви будете в очікуванні ресурсності, в очікуванні приходу, так, саме на цьому тижні. Що стосується особистого життя. В особистому житті, у відносинах зверніть увагу на щирість, тому що може на цьому тижні проявитися якась нещирість, так, якась а, така ілюзійність, от, і дуже багато, як то кажуть, а, питань, які стосуються поїздки. Тобто саме, якщо ви планували якусь подорож із коханою людиною, вам необхідно буде або надати допомогу, або попросити допомогу, так, у когось з оточення для того, щоб реалізувати ту, ту поїздку у відносинах. І на фоні цього у вас можуть виникати якісь конфлікти, якісь непорозуміння. Давайте глянемо пораду на цей тиждень. Порада на цей тиждень для вас. Всі ваші сподівання і надії, вони можуть реалізуватися. Перед вами відкриваються нові шанси. Тільки треба також відкритися їм назустріч, тому що ви через свої внутрішні блоки, через свої внутрішні страхи, ви якось, знаєте, відсторонюєте від себе ті можливості, які зараз можете взяти дуже вільно і спокійно. Ви якось тако трошки, знаєте, через свій страх не можете спокійно йти вперед. Тому треба трошки попрацювати на цьому тижні з внутрішнім наповненням. Тільці, діви, козороги. Що вас чекає на цьому тижні з тридцятого жовтня по п'яте листопада? Давайте подивимося, так, що вам цей тиждень несе.
Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу і поїхали. Тілець, Діва, Козорог, у чому перебуваєте зараз? Дуже занурені у власні емоції, власні думки. От, бажано зараз ділитися своїми внутрішніми станами з оточуючими, тому що а, оці всі переживання можуть дуже сильно впливати на вас самих. Що вам несе цей тиждень, так? Які енергії він вам несе? Цей тиждень несе для вас якісь цікаві нові можливості, які можуть вас наповнити, які можуть відкрити перед вами дороги, але внутрішній та зовнішній конфлікт все одно буде йти поруч. Тобто всі ці можливості можуть відкривати бурю емоцій оточення, і це все буде впливати на ваш внутрішній стан. Тому тут бажано звернути увагу на це і не давати можливості вашому оточенню впливати на ваші, знаєте, внутрішні ці стани. Давайте глянемо, що у робочих питаннях, так, в роботі, що вас чекає на цьому тижні. На цьому тижні в робочих моментах вам треба буде брати на себе відповідальність за своє рішення, так, і а, за свої дії. Тому що зараз фортуна як наче на вашому боці, але вона може відкрити вам якісь нові цікаві можливості в фінансовому плані, так, якісь прийняті рішення, але дуже важливо розуміти свою відповідальність в домовленостях з партнерами чи колегами. Давайте глянемо в особистому житті, так, що вас чекає на цьому тижні у особистих відносинах. Ну, на цьому тижні ви будете дуже багато аналізувати ситуації, які були в минулому. І якось дуже сильно це вас може нагрузити, ви можете закритися. Бажано на цьому тижні залишити ті питання з минулого ось там у минулому, тому що ви таким чином зливаєте свою зараз енергію і не пускаєте щось нове у своє життя. Цей тиждень у відносинах для вас ви, як, знаєте, будете ізолювати себе від всіх. Не буде такого бажання сильно спілкуватися, відкриватися, такого бажання побути наодинці, помедитувати, от, побути у своєму такому стані. Давайте глянемо пораду вам на цей тиждень. Так? Порада. На що звернути увагу? Перед вами відкриті всі можливості. Треба не стояти і не просто не чекати, а робити вже якісь кроки і брати ті можливості у свої руки, тому що у вас зараз потенціалу енергетичного набагато більше, ніж вам здається. Раки, скорпіони, рибки. Давайте глянемо, що цей тиждень принесе до вас. Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність. Пишіть у коментарях слово «приймаю». Та поїхали. Давайте подивимося, раки, скорпіони, риби, в чому ви знаходитеся зараз. Зараз ви, знаєте, продумуєте якісь свої плани, будуєте їх, готуєтесь їх, як то кажуть, запускати у той простір. Що несе вам цей тиждень? Раки, скорпіони, риби.
Що несе? Тиждень говорить не спішити. Не спішити у будь-яких діях, звернути увагу на свої емоції і а, дуже плавно і поступово просуватись у своїх справах. У вас дуже великі можливості, потенціал зараз на цьому тижні, але дуже важливо не робити щось з поспіхом. Що м- стосується вашої роботи, так? Давайте глянемо. Робочі моменти. Ви можете мати якісь напружені, конфліктні ситуації із вашим оточенням на роботі, колектив. Будьте дуже-дуже уважні, тому що вас можуть вести, намагатись вести в якусь оману. Тому дуже уважно віднесіться до того спілкування з оточенням, з людьми, з якими будете мати. От. І не давайте собі такої можливості завести десь самих себе в якусь ілюзійність. Так? Що стосується фінансів, фінанси у вас будуть і в достатній кількості, і в стабільності. Давайте глянемо, що в особистому житті, так? Що в відносинах на цьому тижні. Відносини, а, може проявлятися якась ревність, а, як наче необхідно буде приймати якесь дуже важливе рішення, яке стосується саме відносин, саме спілкування, можливо, це якесь святкування, зустрічі. Ось, і тут можуть виникати такі якісь напружені ситуації. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Вам необхідно акумулювати всю свою енергію, силу, так, для того, щоб справитися з тими ситуаціями. І ви, в принципі, з ними справитеся. Тільки слідкуйте за емоційним станом. Давайте візьмемо пораду. Пораду на цей тиждень для вас. Знаєте, не піддавайтесь на якусь ілюзійність. Тобто визначіть чіткість, куди ви рухаєтесь, що ви зараз робите, навіщо ви то робите. І, знаєте, не розвіюйте свою увагу на якісь інші справи. Ота, оте розуміння, куди ви рухаєтесь, приведе вас до результату. Якщо буде змазана картина, ви отримаєте невиправдані очікування, форс-мажори і розчарування. Тому зверніть увагу, будь ласка, на концентрацію своїх задач.